Тема нашої зустрічі – дробово-раціональні рівняння. Які ж рівняння ми називаємо дробово-раціональними? Рівняння виду f від x поділено на q від x дорівнює 0 ми будемо називати дробово-раціональним. Тобто в знаменнику міститься змінна величина. При цьому дріб дорівнює 0, коли чисельник f від x дорівнює 0, а знаменник q від x не дорівнює 0. Розв'язуючи відповідно рівняння і нерівність, ми отримаємо відповідь, співставляємо і робимо висновок. Але значення нерівності нулю знаменника – це є область допустимих значень. І, як правило, при розв'язуванні рівнянь ми починаємо саме з пошуку області допустимих значень. Тобто, ми маємо в цьому рівнянні, яке подано перед вами, перенести все в одну частину, звести до спільного знаменника, значить, і отримати дріб f від x поділити на q від x. А також ми можемо, побачивши, що обидва знаменника у мене однакові, знайти область допустимих значень, де х квадрат мінус 9 не дорівнює 0, звідки х не дорівнює плюс-мінус 3, прирівняти чисельники, скористатися властивістю. Якщо дроби з однаковим знаменником рівні, то значить у них будуть рівними чисельники. Прирівняти х квадрат мінус х до 7х мінус 15, перенести все в одну частину, знайти, використовуючи теорему обернену теореми Вієта або через дискримінант. Ось я знаходжу. Знаходжу два числа 5 і другий корінь 3. Так як другий корінь 3 не задовольняє ОДЗ, то відповідь наша буде 5. Це єдиний корінь, єдиний розв'язок даного рівняння. Коли ми маємо рівність двох відношень, а це є не що інше, як пропорція, де А поділено на Б дорівнює М поділено на N, то ми можемо скористатися основною властивістю пропорції, де добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Тобто замінити відношення частку, замінити добутку. Але знов-таки ми маємо невідому величину знаменнику, тому ми повинні знайти область допустимих значень, а це означає, що кожен знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тому 3х мінус 6 не дорівнює нулю і х плюс 2 не дорівнюють нулю.
Звідки х не дорівнює мінус 2 і х не дорівнює 2. І тепер ми можемо скористатися основною властивістю пропорції, забезпечивши собі умову, що знаменники не дорівнюють нулю, і виконати множення 4х плюс 5 на 3х мінус 6 дорівнює 2х мінус 7 помножити на х плюс 2. Перемножаємо многочлени в лівій частині. Маємо 12х квадрат мінус 24х плюс 15х мінус 30 дорівнює 2х квадрат плюс 4х мінус 7х мінус 14. Переносимо все в одну частину і зводимо подібні доданки. 12х і до нього прийде мінус 2х, дає мені 10х у квадраті. Мінус 24 плюс 15, мінус 9. І тут виходить у мене мінус 4, до нього приходить, буде мінус 12. І плюс 7 виходить в нашому випадку. Значить, мінус 9, значить, мінус, так, мінус 9 і тут мінус 3, мінус 6х. І далі мінус 16 дорівнює 0. Все ми можемо поділити на 2. 5х квадрат мінус 3х мінус 8 дорівнює 0. І знайти дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто 9, мінус 4 помножити на 5 і помножити на мінус 8. Виходить 169. Корінь із дискримінанта дорівнює 13. Отже, х перше, друге ми можемо знайти як 3 плюс-мінус 13 поділено на 2а на 10. І виходить у нас перший корінь буде дорівнювати 16 десятих або 1,6, а другий корінь буде дорівнювати мінус 1. Обидва корені нас влаштовують, так як вони не співпадають з областю допустимих значень з цими виразами, чому х не дорівнює, тому у відповідь ми записуємо обидва числа мінус 1 і 1,6.
Знову ми відмовилися від використання алгоритма все в одну частину перенести, звести до спільного знаменника, тобто привести до раціонального дробу ліву частину. Тут ми намагаємося виконувати ті алгоритми, які тотожно перетворення здійснюють більш простими шляхами. В третьому прикладі ситуація аналогічна, але тут краще все ж таки ліву частину звести до спільного знаменника. Значить, але знов-таки я починаю з області допустимих значень. Х мінус 4 – це вираз, що стоїть в знаменнику першого дробу, не дорівнює 0. Х мінус 3 – це вираз, що стоїть в знаменнику другого дробу, не дорівнює 0. А так як знаменник третього дробу, що стоїть у правій частині нашого рівняння, містить і перший, і другий знаменники, тому ми не будемо їх дублювати, а зразу визначаємо, що х не дорівнює 4, х не дорівнює 3, і це єдина умова існування іксів, значить іншими ікси можуть бути. Ліву частину зводимо до спільного знаменника х мінус 4, х плюс 4. Домножаємо, перепрошую, х мінус 4, х мінус 3. Значить, х плюс 3 я домножаю на х мінус 3, так як це буде додатковий множник до першого дробу. А мінус 2 домножаю на х мінус 4, так як це буде додатковий множник до другого дробу. В правій частині 8х мінус 22 поділено на х мінус 4, х мінус 3 я залишаю без змін. І тепер я можу просто знаменники прибрати, так як вони виявилися в лівій і правій частині однаковими, і залишити тільки вираз в чисельнику. При цьому я можу розкласти, вірніше розкрити дужечки х квадрат мінус 9 мінус 2х плюс 8 і дорівнює 8х мінус 22. Зводимо подібні доданки і збираємо все в одну частину. Х квадрат мінус 2х мінус 1 мінус 8х плюс 22 дорівнює 0. Х квадрат мінус 10х плюс 21 дорівнює 0. Тут ми можемо розв'язати дане рівняння як за допомогою теореми оберненої теореми Вієта, як за допомогою дискримінанта, але я хочу показати вам, нагадати ще один спосіб, який розповсюджений переважно в Сполучених Штатах Америки, і він працює за умови, коли другий коефіцієнт зручний в роботі, є парним числом. Для цього Я відокремлю значення з іксами у лівій частині, а у праву частину перенесу числове значення з протилежним знаком. Так як у мене число 10 є не чим іншим, як 2 помножено на 5, тому я беру х квадрат мінус 2 помножено на 5х, додаю сюди 5 у квадраті, а раз я це зробив зліва, то точно так же я маю додати і з правій частині. 21 плюс 25. Зліва виходить х мінус 5 до квадрату дорівнює 4. І тоді дане рівняння ми розв'язуємо як х мінус 5 дорівнює 2, тобто корінь із 4, х мінус 5 дорівнює мінус 2. Х перше буде 7, х друге дорівнює 3. Тепер ми бачимо, що даний корінь х перше дорівнює 7 влаштовує, а х друге не влаштовує, так як число 3 не входить в область допустимих значень. Отже, розв'язком даного рівняння є єдиний корінь, і цей корінь 7. Четвертий приклад. <clears throat> Він буде складатися з рівнянь, які зводяться до квадратних. Ми пригадаємо з вами біквадратні рівняння. І ось, нехай це буде у нас номер 2, перший приклад. І ми розглянемо ось саме біквадратне рівняння. Для цього ми замінимо х квадрат через нову змінну t. Причому t, зразу слід зауважити, є числом невід'ємним, більше рівним нуля. То ми маємо таке рівняння t квадрат мінус 7t мінус 18 дорівнює 0. Знаходимо корені. Сума 7, добуток мінус 2 помножено на 9. Отже, ми маємо t перше дорівнює мінус 2, t друге дорівнює 9. Так як у нас в умові, яку ми забезпечили собі для того, щоб не зайві корені не потрапили до нас, тобто t перше, яке менше нуля, воно нас не влаштовує, тому ми здійснюємо заміну тільки замість t другого. Підставляємо х у квадраті і знаходимо корені, які будуть дорівнювати плюс-мінус 3. Дане рівняння має два дійсних розв'язки, і обидва вони нас влаштовують. Отже, мінус 3 і 3.
Схоже на попереднє рівняння, також використовуючи аналогічний алгоритм, ми можемо розв'язати наступні приклади. В даному рівнянні <coughs> ми можемо здійснити заміну. Нехай х-3 у квадраті дорівнює t. Знову таки, так як х-3 стоїть у квадраті, значить саме значення t є числом невід'ємним. І тому ми забезпечуємо собі умову, щоб сторонні корені не потрапили в наш розв'язок. То ми маємо рівняння t квадрат мінус 5t плюс 4 дорівнює 0. Використовуючи теорему, обернену теорему Вієта, сума 5 добуток 4 на 1, ми маємо, що t перше дорівнює 4, t друге дорівнює 1. І те, і те значення задовольняють умові t більше дорівнює 0. Тому ми можемо спокійно підставити замість t його старе позначення, тобто х-3 в квадраті дорівнює 4, х-3 в квадраті дорівнює 1, і скористатися алгоритмом розв'язання подібних рівнянь. З першого рівняння ми утворюємо 2, х-3 дорівнює 2, х-3 дорівнює мінус 2. З другого рівняння ми також містимо, робимо висновок і отримаємо два рівняння х-3 дорівнює 1, х-3 дорівнює мінус 1. І знаходимо перший корінь 5, другий корінь 1, третій корінь 4 і четвертий корінь 2. Отже, дане рівняння має 4 корені, які ми записуємо в порядку зростання. Це рівняння, які зводяться до квадратних. Ми продовжуємо нашу роботу і подивимося, давайте на ось цей приклад. Значить, а яку ж треба тут здійснити заміну? Що тут потрібно внести, замінити, підставити? Я перепишу це рівняння х квадрат мінус 5х мінус 2 і винесу за дужки спільний множник для виразів, що містять х. Це 4. І виходить х у квадраті мінус 5х. І я просто дописую мінус 2, так як у мене оцей вираз, який стояв спочатку в квадраті, ось я квадратик дописав йому, значить, і отримав ось такий результат. Але коли розкрить дужки, тобто помножити 4 на 2, виходить мінус 8.
А у мене ж в даному випадку дано аж мінус 40. Тому я повинен оцей доданочок додати, дописати. Іншими словами, значить, якби я в дужки позичив число мінус 8, а значить іще мінус 32 у мене залишається без залучення до виразу, який міститься в дужках. Отже, 4 на мінус 2 мінус 8 і мінус 32, ось це і було наше число мінус 40. Тепер є очевидною у нас заміна х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює t. Проте я нічого сказати не можу, тому t будь-яке число, то отримаємо квадратне рівняння t квадрат плюс 4t мінус 32 дорівнює 0. Знаходжу корені цього квадратного рівняння. Сума мінус 4, добуток мінус 8 помножить на 4. Я беру, підбираю сразу значення коренів, але, як ми починали, мінус 32 на 1, потім один множник зменшуємо, другий збільшуємо, і знак мінус, який тут є перед числом мінус 32, ми можемо передавати з одного до іншого множника. І тоді виходить, що t перший буде дорівнювати мінус 8, а t другий корінь дорівнює 4. І тепер, замінивши або повернувши значенню t його попереднє вираження х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює мінус 8, х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює 4, я отримав два квадратних рівняння, які розв'язую. Х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0, х квадрат мінус 5х мінус 6 дорівнює 0. Значить, ну, в даному випадку це співпадання, що тут вийшло у нас так, плюс 6 і мінус 6. Але шукаємо корені. Значить, намагаємося знайти за теоремою Вієта. Сума 5, добуток 6, тобто це 2 на 3. Значить, корінь у нас х перше дорівнює 2, х друге дорівнює 3. Пробуємо тут. Сума 5, другий коефіцієнт з протилежним знаком, добуток мінус 1 на 6, тобто мінус 6. Задовольняють нас, і тому третій корінь мінус 1, четвертий корінь дорівнює 6. Отже, обмежень ніяких немає. Дане рівняння містить 4 розв'язки: мінус 1, 2, 3 і 6.
Отже, сьогодні ми говорили з вами про раціональні рівняння і рівняння, які зводяться до квадратних. Ми говорили про область допустимих значень, ми говорили про обмеження величини, яку ми вводимо як нову величину шляхом введення нової зміни і заміни. Значить, ну і наступного разу ми продовжимо з вами говорити про нерівності. Я не прощаюся, до наступної зустрічі.